Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Це вони зникли.
Це не жарт, ти скрізь дивилась?
Це жах. Що будемо робити?
Ми самі не впораємося. Потрібно звертатися у детективну агенцію.
Так, а я нещодавно бачив оголошення. Зателефонуємо?
То ви говорите, що віднесли їх до учительської?
І поклали на стіл своєї вчительки.
Так. А потім я зайшла, а їх немає.
А це не жарт, бо ж завтра контрольна.
А що я скажу мамі, а?
Ось ми і звернулися до вас за допомогою.
Бо ж ви найкращий детектив. З чого почнемо розслідування?
Отже, потрібно провести слідчий експеримент.
А зараз потрібно відтворити усі події.
Тобто ми маємо повторити все, як було?
І зробити все, що ми робили?
Детально до дрібниць.
Чи ще треба пригадати?
Це буде нескладно, друзі. Впораємось.
Ми прийшли до школи і пішли роздягатись.
Так ми робимо кожного разу.
Потім ми пішли усі до класу.
Готуватися до занять.
А я ж казав, що відтворити події буде легко.
Все, вони зник.
Стоп! Ватсоне, ви все занотували?
Так, Шерлоку, кожен крок і кожну дію до дрібниць.
У вас є якісь здогадки?
Ви ж, мабуть, не одну таку справу розкрили.
Так, це легка справа. Були й складніші.
А я в цьому і не сумнівався. Розкажіть детальніше.
У 32-й школі викрили директора. Але ми знайшли його.
Він був зв'язаний? За нього просили викуп?
Де ж ви його знайшли?
Мабуть, у таємному місці.
Я б теж хотів стати детективом.
Та хто б не хотів. Продовжуйте, не будемо відволікати.
Зараз я покажу вам, де ми знайшли директора. Можливо, там і ваші домашні завдання. Впевнений, ми знайшли те, що шукали.
Саме так було з директором 32-ї школи.
Ви теж знайшли його у їдальні?
Ви справжні професіонали.
Як це вам вдається?
Та, звичайно ж, справжні професіонали не розкривають своїх таємниць.
Ох, вони точно профі і секретів зберігають дуже багато.
Чому саме в їдальні?
Я тільки знаю, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок.
Якийсь у тебе недедуктивний підхід.
Але ж вчителі і директор теж люди і хочуть їсти.
Здається, я здогадуюсь.
А ви розумні. Можу взяти вас у помічники. Звичайно ж, усі ходять до їдальні. Тут можна і загубити що завгодно, і самому загубитись.
Так було у 48-й школі. Ми знайшли у їдальні сторожового собаку, якого шукали 3 дні.